Вітаю всіх! Підказочка від ангела-хранителя та карта дня на завтра, 10 жовтня 22 року. Терпимість. Ну що ж, карти до нас прийшли, щоб сказати, що ми повинні проявити велику терплячість. Як до себе, так і до інших людей, які нас оточують, і до обставин. Понімаєте? Велику терплячість. Всі ми можемо ошибатися, всі ми можемо робити якісь помилки, якісь вчинки непотребні, але не можна за це карати і судити, знаєте, дуже строго як себе, так і оточуючих. Для цього у нас є Боженька, Господь Бог, який вирішить, хто з нас прав, а хто винуват. Так що будемо терпимі один до одного і до самих себе. Так, карта дня. Починаємо, як завжди, з овнів. 10 жовтня 22 року. Овни, займіться справами сім'ї, матеріальним станом, достатком сім'ї, а також зустріччю, може, з батьками, з дітьми. Вся сім'я в зборі, зберіться на якесь торжество. Тільці. А тільці щось не розуміють, як діяти в даній ситуації. Якісь ситуації складуться так, що тільці не скільки не хотітимуть, не скільки не могтимуть, скільки і не хотітимуть приймати якесь рішення. Не дозріли ви ще, постійте, так подумайте. Ох ти, близнюки собрались з кимсь воювати. Близнюки, будьте обережні, бо можете отримати ж ответочку. І з ролі отакої людини, яка хоче когось наказати, можете превратитися в отакого, який потім плаче. Так, війна нам не потрібна. Рубашка знову в мене попала. Чого вона попадає? Так, далі у нас ідуть раки. Раки <clears throat> будуть комусь допомагати. Хтось до вас звернеться за допомогою. І не тільки, може, за матеріальною, але й за якимсь совєтом будете комусь допомагати. Так, далі у нас ідуть леви. Леви, щось будете вирішувати по матеріальному питанню. Може шукати нову роботу, може щось з колективом вирішувати, якісь пентаклєва карта, тут у нас учителі, ученики. Або самі будете комусь совет давати, або до когось за советом звернетеся, або будете нову роботу шукати, можливо. Так, далі у нас ідуть діви. Діви, якийсь шанс вам буде предлагати доля і небо, але ви скажете поки що ні. В закритій позі я подумаю. Дивіться, не впустіть свого шансу. Далі у нас ідуть терези. Терези королеви кубку. Будуть заботитися про всіх, будуть любити і будуть любимими, кстати. Королева кубка – це у нас королева любові, забота, ласка.
Уваження, кохання, в общем, мягкость, добросердечие і так далі, і так далі. Далі у нас ідуть скорпіони. Скорпіони партнерстві завтра, або зустрічі з коханою людиною, чи з партнером, або пошук партнера, може для бізнесу, а може для життя. Працюйте завтра з кимсь в парі, вам це буде дуже добре. Так, стрільці у нас підвисли, повішені, щось застопориться. У стрільців підвисне якісь справи. А також ця карта говорить дуже часто, людина війшла в роль жертви. Мене недооцінили, я так старалася, світ і світ до мене несправедливий, і люди до мене несправедливі, і взагалі я сама нещасна. Так, а в козерогів події будуть розвиватися дуже динамічно. І не по одному напрямку. Завтра якісь неочікувані події можуть, да, вас застати врозплох, скажімо даже так. Водолії, водолії, верховний жрець. Наведіть порядок, живіть по законам Божим і людським. Не треба вирішувати питання якимись аферами, хитрощами. Все повинно вирішуватися по закону. І рибки. Рибки у нас завтра. Рибки щось завтра будуть з сожалінням дивитися на завтрашній день. Планів було багато, получили тільки одну монетку. Наберіться терпіння, наберіться терпіння, все буде. Всім добра!